Honda відкликає ще 720 тисяч автомобілів, і це відбувається одразу після того, як на початку цього місяця вони відкликали ще 1,7 мільйона автомобілів через проблеми з рульовим керуванням. І це доволі великий показник, якщо говорити сумарно, тому, здається, багато хто потрапить під це відкликання. Згідно з прес-релізом Honda, це відкликання пов'язане з дефектом паливного насосу високого тиску. Всередині насосу можуть утворюватися тріщини, які під час експлуатації автомобіля можуть збільшуватись, що призводить до витоку палива, запаху палива під час руху або там на холостому ходу. Ну і, звичайно, це великий ризик пожежі. До таких моделей належить Honda Accord та Accord Hybrid 23-24 років випуску, Honda Civic та гібридний Civic 25 року, а також гібриди Honda CR-V 23-25 років випуску. Якщо ви є власником однієї з таких моделей, ви повинні отримати повідомлення вже дуже скоро. Однак ви можете відвідати сайт recalls.honda.